КЕНОЗИС – це самопониження. До прикладу, коли Ісус, будучи Богом, стався людиною. На хресній дорозі теж є показаний КЕНОЗІС Ісуса, адже Він обирає смерть найганебнішу серед людей. Він себе спустошує, понижує. Для чого? Щоби після Воскресіння піднести людську природу і сісти праворуч Отця. Коли Ісус приймав хрещення, Він обрав найнижчу точку, точку Йордану. Для чого ми тепер говоримо про цей КЕНОЗІС, пониження, спустошення? Саме тому, що час посту є цією можливістю, де ми дуже добре можемо наслідувати свого Спасителя.